Така прихожа. Тут таке місце під полички. Кладовочка. Ванна. Пральна машина. Все працює. Туалет. Є бойлер. Кухня, мікрохвильова піч. Такий маленький телевізор на кухні, є ще один в спальні. Ну, полички є такі мінімальні якісь речі, посуд. Холодильник з морозильною камерою. Та дві окремих кімнати. Це така ніби як дитяча. Тут гардеробна. Включається світло. Ну, тут полички, вішаки. Спальня. Телевізор. Модем, вихід на балкон. Тут ще постіль є на, на всякий випадок. Це такий вигляд з вікна. Зелень, там новобудова. Тут є ще таке робоче місце додаткове.